Всім привіт! Я Віка, інстаграм-маркетологиня та СММниця. Я, як і більшість з вас, не раз зіштовхувалася з тим, що дуже важко знайти корисну інформацію з розвитку соціальних мереж, інстаграм, маркетингу, ведення блогу та просування в україномовному просторі. Саме тому я вирішила створити свій YouTube канал, в якому буду ділитися корисностями. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, які питання з розвитку соціальних мереж вас цікавлять. Якщо ви дивитесь це відео, означає, що ви вже неодноразово задумувались над веденням своєї сторінки або сторінки свого бізнесу. Можливо, ви вже певний час публікуєте якийсь контент, але це не дає результатів і ви не розумієте, чому це не працює. Тож давайте розберемо, що потрібно зробити, перш ніж починати вести будь-який профіль у соцмережах. Як би банально це не звучало, але першочергово потрібно визначитися з ціллю саме цього профілю. Що ви від нього хочете? Ви хочете збільшити кількість підписників та активу, хочете продажів своїх послуг або товарів, ви хочете збільшити впізнаваність вашої компанії, вашого бренду, чи просто заробляти на рекламі. Зверніть увагу на те, що не всі сторінки бізнесів можуть продавати напряму із соцмереж. Якщо у вас офлайн-точка, то ваша ціль – це збільшити впізнаваність бренду та привести людей саме на цю точку. Після того, як ви визначилися з ціллю, проаналізуйте вашу цільову аудиторію. Розбийте аудиторію на декілька сегментів, складіть портрет вашого клієнта. Цільова аудиторія – це група людей, яка є вашим потенційним клієнтом. Зазвичай ця група охоплює значну кількість людей з різними вподобаннями, віком, статтю, геометрикою і так далі. Тому для зручності розбиваємо її на сегменти. Наприклад, у вас салон краси або ви б'юті-майстер. Ваша цільова аудиторія – це жінки 18-60 років. Важко підлаштуватись під такий широкий діапазон, тому ми розбиваємо цю групу як мінімум на 4 сегменти. Жінки 18-23 років, 24-34 років, 35-48 і 48-60. Далі ми детально розписуємо кожен сегмент. Наприклад, сегмент 18-23 роки – це юні дівчатка, студентки або тільки закінчили навчання. Їх цікавленості – це мода, стиль, тренди, активний спосіб життя. В б'юті-процедурах вони теж мають свої вподобання, які будуть кардинально відрізнятися від інших сегментів. Після того, як ви вже дізнались свою цільову аудиторію, переходьте до аналізу конкурентів.
Якщо ви думаєте, що у вас дуже нерозповсюджена ніша або тема блогу і у вас немає конкурентів, ви помиляєтесь. Конкурентів у вас дуже багато, навіть інші ніші, схожі за тематикою, це також ваші конкуренти. На що звертаємо увагу у конкурентів? На оформлення сторінки та те, що унікального вони пропонують своїй аудиторії. Не мається на увазі, що це якийсь унікальний товар, аналогів нет якому ні в кого, або послуга, ні. Тут йдеться про те, яку торгову пропозицію вони пропонують своїй аудиторії та чому аудиторія має йти саме до них. Після цього ми аналізуємо контент, який вони викладають, які теми підіймають, який підхід використовують, як комунікують з аудиторією, як на них реагує їхня аудиторія, який зворотній зв'язок вона дає. Ось ми вивчили конкурентів, а далі що? А далі, орієнтуючись на інформацію, яку ми зібрали, ми вже визначаємося з темами контенту, прописуємо собі рубрики, тексти, сценарії відео, займаємось підготовкою фото та відеоматеріалів. Після ми вже формуємо з вами контент-план. І вже згідно цього плану починаємо викладати весь контент. Відразу скажу, не думайте, не сподівайтесь, що з першого дня публікації ви вже побачите результат. Робота над блогом – це дуже клопітлива, регулярна гра вдовгу. Результати отримують ті, хто систематично приділяє час блогу, а не закидує це діло до наступного приливу натхнення і потім не розуміє, а чому нема результату, чому нічого не змінюється. Блог – це система. Бажаю всім, хто додивився до цього моменту, дійти до своєї цілі і розвинути свій блог до нового рівня. Підписуйтесь на мій канал та Інстаграм, ставте вподобайки на це відео та пишіть в коментарях, які питання з розвитку соціальних мереж вас цікавлять. До зустрічі у наступних відео!